Всім доброго дня! З вами знову я, Галина, і ви на каналі "Вийти заміж за італійця". <laughs> Я перший раз таке говорю, що ви на каналі. Бачила, що інші блогери так говорять, то я вирішила деколи буду говорити так. Так, дівчатка, це відео виходить після вихідного, коли субота, неділя, я трошки там показала в неділю одне відео. Це буде відео після, після вихідних. Але так як, як ми провели трошечки вихідний буде, там наша прогулянка, де ми були, де ми гуляли. От. І таке так само, бо вже відео такі, що потім мене е, там е, поливають якимись там словами поганими. Трошечки хочу не сильно так розказувати. Потім буду розказувати ще далі, але зараз трошки такі легші відео будуть. Так що і буде рецепт, хто там чекає на різотто, то я вставлю то різотто. І так, як роблю я. Я не знаю, як інші роблять. Бо хто, якщо хочете оте настояще, справжнє оте з зафіраном, то, то треба дивитися по цьому, по відео. Тому що я не знаю, коли в мене той зафіран буде, він дуже дорогий і все, щоб з ним робити різотто. І в мене чоловік не сильно, то до тих різоттів. От він більш макарони любить. Ну, так як я роблю, я вам покажу. От зараз тут почалася дуже жара велика, і вже не сильно ми так будемо готувати якісь, якісь блюда такі гарячі. Будемо в основному холодні. Потім буду показувати блюда холодні. Ото я вам вже показувала один салат рисовий, із рису салатик. То дуже смачний так само. І це його можна часто готувати, і на всю сім'ю його хватає. От і він поживний такий, смачний. От зараз тут жара у нас буде цей тиждень, казали, що сорок градусів, до сорока доходить. Після того, що були трошки дощі, було прохладненько. Потім ми ще сходили на море. Я потім покажу також відео маленьке з моря. Е, правда, море було холодне, не знаю, це буде жара стоїть, може вже не так буде. Море було холодне і, і хвилясте, як кажуть, <laughs> волнисте. Не сильно можна було і купатись.
От так. А сьогодні таке відео вам покажу з парка, як ми там гусей кормили і голубів, і всяких живності там. От, е, сьогодні починається, не сьогодні починається, зараз починаються канікули, вже жара така у них в Італії, е, особливо літом. Оце хто їде десь на такі курорти, то щоб ви знали, що у них, ем, ну, може, в таких великих-великих курортах, то там і ні, а в таких містечках маленьких і в ос-, в основному містечках, то та й буває і в великих містах так само, коли дуже, дуже жара стоїть, то вони закривають магазинчики ті всякі. Ясно, що супермерка-, супермаркети не закривають, а магазинчики всякі вони закривають. От буває, що з першої до четвертої, або з другої до п'ятої, або з другої до четвертої в обід. Це оце в таку жару ніхто не хоче працювати, бо то неможливо. От, щоб мали на увазі, хто приїде в Італію, якщо ви десь будете в таких провінціях і цей, що там магазини будуть всі закриті в таку годину. Там з другої до п'ятої може бути, може бути з часу до чотирьох, там, ну, дві-три годинки вони завжди закривають. Ось коли пік жари, от, то, знаєте, майже, ну, я не знаю, може, хіба що десь вже там помінялося щось, ну, в основному це так. От, а зараз покажу вам відео, і оце рецепт, відео з парку і рецепт різотто. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па. І до перемоги разом. Чекаємо, буде. Прийшли сьогодні тут в наш парк, а тут перекриті дороги, бачу, велопробіг якийсь на великах. Зараз, може, приїде хтось, познімаю.
Ed ecco il gruppo abbastanza compatto in procinto di concludere il secondo giro, ma sempre ancora fasi di studio in questa parte iniziale di gara.
Це прийшли ми тут на віллу, в парк такий, де ми ходимо постійно. Чуть-чуть познімаю вам, які тут є квіточки. Це не знаю, що воно таке. Бачите, є розовенькі і білі. От що воно за квіточки, скажіть ви.
Ну і подивіться, оці кульки, це мусор, що лежить. О, мене це бісить. Ось такий наш парк. Ми часто ходимо сюди, особливо в неділю, так чуть-чуть погулять, віддихнуть. Ось дивіться, яке дерево. Воно так спадає донизу. А під верхом оце така прямо як парасолька. Не знаю теж, як воно називається. Значить, таке кругле воно. Дерево. Оці, у нас тут фіги вони називають. Фіки. Бачите, вони ще зелені. Геть. Я не знаю, як по-українськи вони називаються. Такі вони потім стають. Бачите, які вони геть маленькі ще тут. Там вищі є трохи більші, я бачу. Але ще не достигли. Солодкі вони такі. Потім робляться такі сиренєві вони якісь. Ось тут такі в нас, не знаю, що це за дерево, кущик такий. А ось це ось подивіться. Дерево і тут такі, типу, квасольки. Що воно таке? Хто мені напише? Ви бачите, що це таке? Не знаю. Тоже, ну, типа дерево, але кущем воно так росте. Ось і це вже, мабуть, були якісь квіточки, тепер вже тільки квасолини лишилися. Ось так. Що, як воно називається, напишіть, хто знає. Тут у нас ось такий ставок і така верба росте. Бачите, аж донизу, донизу гілочки. Зараз покажу наших там жителів нашого озерця. Там є качки, гуси. А яка верба гарна. Як класно під нею тут. Це я під вербою. Мені подобається так гілки аж донизу до самого. Ось тут такі дитяча площадка. О, дивіться, наші гусочки, качечки віддихають, відпочивають. Бачите, поїли, їх тут підкормлюють усі. Ми потім теж трохи покидаємо. Ну, дивіться, які красавці.
Ось ці тут ходять, їду шукають, щипають травичку. І подивіться, мусор також. Ну, кругом. О, тут гусочка. Щипає травичку теж. Такі гуси. Вони ще й бігають, кусаються за людьми. Вон як голос подають. А тут воно голубів ціла купа. Бо їм теж їсти кидають, от вони тут і збираються. Тут підкормлюють гусей качок, і їм дістається. О, дивіться, кіт. Ще ніколи тут кота не бачила, вам видно? Вон кіт стоїть на, на кінці бордюра. Що він там рибу ловить чи що? Котяра. Голодний, мабуть, теж. Хоче рибку зловить. Бо там рибки є теж. Червоні такі бачила є. І, і черепашки зараз вам покажу. Дивіться, вони навіть не тікають, вони вже настільки людей до людей привикли, що сидить прямо за метр і не тікає. Ось кіт на, на задньому плані кіт. М. Це тут наші жіночки приходять так само в неділю, хто має вихідний, сідають тут на лавочки і проводять день тут майже цілий, бо їм куди йти. Вони там біля бабок цілий, цілий тиждень, а в неділю оце їх випустять. От вони і сюди приходять. Ось потім ще зніму трошечки розочки, тут щось їх мало в цьому році. Такі, бачите. А ось тут є наші черепашки. Це вони живуть оце в такій воді грязній. Така вода завжди. Зараз я вам покажу. Ось, бачите. Ще одна. Їх тут багато є. Ще й маленькі, великі. Ще одна хоче їсти, напевно, щось. Ось подивіться, там теж сидять на цьому плоту. Їм спеціально тут ці плоти понаставляють, всякі ці. І вони тут сидять. Вон там ще пливуть, бачите. Їх тут повно тих черепашок. А там посередині то включають потім воду, фонтан. От туди лізе черепашка, теж вилазить, подивіться, що робить. Не може вилізти, бідняжка. Ой, там такий фонтан б'є води. Вони його деколи включають, щоб їм тут воздух був. Оці дві там одна маленька, одна велика, подивіться. О, класно.
Ми їм трошки хлібчика кинули, не знаю, чи прийде їсти ця черепашка. Вони не дуже хочуть щось. Ну, давай, пливи. Вон йде, йде, зараз може хватить. Ні. Але сюди підпливає. А та все барахтається там у тій. І ніяк не вилізе. Ви подивіться, що робиться. О, не може. Розочки, вони якісь вже здичіли, ці рози. Раніше вони були красивіші. Бачите, якісь такі вони поставали порожні всередині. А тут ще оці такі, то вони ще гарненькі. Бачите, які гарні такі серединки. Ммм, красота. А ось тут дивіться, які жовтенькі. І такі. А, яка красуня. Ви подивіться тільки на неї. І тут ось й бутончик. Красунчик. А оце ще такі. І ось такі жовтенькі, ще маленькі. Ось такий парк. Бачите, там ще з другої сторони рози. І ці такі дерева теж мені так подобаються, з такими листочками. Теж не знаю, як вони називаються також. Ну так. А гуси там з тої сторони. Це так. Тут якесь свято. Це, напевно, для цих велосипедистів устроїли. Зараз подивимося. Ось так тут музику включають вже. Бачите. Ось такий парк. Ну, так, щоб гарний дуже, то не дуже. Але ж є куди вийти хоч. Ось так. Тут звідси так виглядає. Бачите. Оце такий скверик, парк, парк маленький, такий невеличкий. Ну, але є лебеді, є качки, є рибки, черепашки. І ще за, за, заведення таке, де поїсти мороженое і ще щось взагалі поїсти. Ну так. Пішли попити кофійок. Тут в Неаполі дають завжди воду до кави. Бачите, спочатку воду, щоб сполоснути рота, а потім каву. Ось такий кофійок, ми холодне кофе. Оце таке смакота. М-м, ням-ням. Бачите, яке.
Ось так, бачите, тут свято сьогодні, що будуть святкувати якійсь маленькій дитині. Оце вони так повдівані прийшли на свято. Тут ростуть дерева лимонів, бачите, їх тут багато. Ось подивіться, зелені лимони там видно, вже молоденькі. Бачите, старих уже немає, а зелених повно. Ось видно їх там. Ось видно внизу тут. Бачите, лимончики. Багато їх так. Деревце маленьке, а лимонів куча. Вон дивіться, який спереді он прям. Бачите, їх видно. Тут ось апельсини чи мандарини, не знаю. Теж їх видно. Бачите, там малесенькі, отут ось. Малесенькі такі, кругленькі. Там видно, що довгі лимони, а тут кругленькі. Ось так ми вже пройшлися, і вони всі у воду. Гуси, лебеді. Бачите, качечки вже відпочили, а тепер собі. Їм тут добре, їх тут годують всі, кому не лінь. Ось така красота. Вони йдуть такі поважні, такі чистенькі, біленькі. Ми їм хліба кидаємо, а голуби вже тут як тут. Подивіться, що роблять. Я тільки кину хліба трохи, вже всі тут. Дивіться, що робиться. А, всі попри... Беріть, їжте. От ті. Скільки їх тут. От гусочка при... Гусям нічого не оставляє. Зараз вона їх розжене тут трохи. Давай, давай, командуй тут цими голубами. Вони їм не дають навіть щось ухватити. Відганяє їх, бо вони їй не дають нічого вхватити. Подивіться, подивіться, як робить. Що робить. Молодець, захищайся. Окружили її з усіх сторін. Алей. Алей будто. Ай. Мала.
Так, беремо, піджарюємо, це будемо різотто робити чесночку. Ми робимо з чесночком майже все. Ну, можна і з цибулькою робити різотто. І ми будемо робити різотто з грибами, але вже з грибами консервованими в баночках. І мій чоловік хоче додати і саламі трохи до того різотто, щоб було смачніше ще. Так що ми будемо ще з саламі робити. Ось ми додали саламі, салямі. І зараз будемо ще грибочки. І це все піджарюємо. Потім зварюємо рис окремо. І потім будемо змішувати. Часом ставимо рис варити. Хай вариться. І будемо. Ось зараз додаємо грибочки сюди. У нас не було просто свіжих, то я додаю консервовані. Ось так. І хай піджариться трошки, і потім будемо з рисом змішувати. Додаємо трохи каррі до грибів. Воно придає такий вкус, смак різотто. Ось так. Зварився. Ми тепер додаємо сюди його. Ну, це в нас таке різотто ми варимо. Дівчатка, пробачте, що неправильно. Ну, я знаю, що різотто настояще так не робиться, але ми отаке різотто робимо. Можна сказати, що рис із грибами, не різотто, але буде різотто. Я ще колись подивлюсь хорошо відео в цьому, як робити оте різотто з зафераном, і покажу вам ще то. Ну, нашим українцям, думаю, сподобається більше отак різотто. Більш воно смачніше таке. Потім зверху сирку ще потрем пармезану і смакота. Ось так, смачного. Ось тепер потрем туди сиру. Vai, vai, vai. Amo, come ti fatto vedere io?
Sono attento,
Смакота. Так що смачного.